У 2010-му Безсмертного призначили надзвичайним і повноважним послом України в Білорусі. Коли він приїхав у Мінськ, президент Білорусі Олександр Лукашенко жартома сказав: «Я тебе дуже добре знаю. Тільки дивись, не роби тут революцію». Утім, Безсмертний не був би безсмертним, якби не прагнув боротися за справедливість і у Білорусі. Особливо після 19 грудня 2010-го, коли після президентських виборів в Україні Лукашенко силою розігнав протестувальників у центрі Мінська. Тоді український посол не приховував обурення і публічно говорив про необхідність засудити дії білоруської влади. Ба більше, український посол на знак протесту не пішов на інаугурацію Лукашенка. Як наслідок, Мінськ, Москва та українські комуністи домоглися від Віктора Януковича відкликання Романа Безсмертного з Білорусі. Пізніше, 2015-го, за пропозицією вже Петра Порошенка, Безсмертний повернеться до Білорусі. Однак уже в іншому статусі представника України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи з урегулювання конфлікту на Донбасі. Понад рік Безсмертний намагався зрушити процес із мертвої точки. Його намагання систематизувати роботу групи виявилися нікому не потрібні, зокрема й президентові Порошенку. Зрозумівши це, Безсмертний залишив групу. І до неї на прохання президента Зеленського він повернувся лише 2019-го, та й то лише на місяць.